Вам, шановні друзі! Я Ковальов Анатолій, фермер із Черкащини. Вітаю вас від імені черкаської делегації. Зичу вам міцного здоров'я і успіхів. А успіхи можуть бути, бо ми самі найчисленніші ті, хто дає національне багатство. І ми даємо таке багатство, яке дає життя людям, хліб, їжу. Тому ми повинні і замовляти музику у нашому суспільстві. На жаль, хотять забрати останнє в людей землю. Давайте не допустимо, щоб не тільки мораторій на землю, а взагалі заборона продажі земель сільськогосподарського призначення. Земля – це територія, це не товар, це там, де живуть люди, де бігають діти, де спокійно відпочивають престарілі. Не віддамо землю ні за яку ціну, не можна її продавати. Зверніть увагу, у Біблії написано словами Бога. Він там говорить, землю продавати не можна, то не твоя земля, ти тут тимчасовий на цій землі. Але бачите, як стоїть політика, все робиться на те, щоб тихенько, помаленьку, то мораторіями наче потрошки на рік, а землю запустити в товар, і тоді ми батраки, ми ніхто. На жаль, ми слабо об'єднані з різних причин. Тому закликаю, об'єднуймося, і ми переможемо. Ви зверніть увагу, яким способом розвалена промисловість. Дуже просто. Ніхто не, не валив фізично ніякого ні заводу, ні фабрики, а вони наклали П Д В на промисловість. І прийшлося просто віддавати і приміщення, і все, тому що стало нерентабельним виробництво. Якщо буде накладено П Д В, що зараз пропонують на сільське господарство, розвалиться і воно. Інтуїтивно ми знаємо, що можна накласти такий податок, що вже виробництво стає непотрібним, нерентабельним. Оце вони хочуть зробити. Але ми не повинні дати. Ми повинні берегти свою землю в селі. Яким способом? Об'єднуйтеся в Створюйте активістів у селах, у громади. І громада повинна ділити, а не там якийсь держкомзем цю землю. Внутрі ми повинні ділити і не допускати чужих. А щоб зберегти село, потрібно домогтися, щоб у цьому домі прийняли закон в одні руки не більше триста гектарів. Але мало того, він повинен жити у цьому селі, біля своєї цієї землі і сам безпосередньо обробляти, щоб не холдинг приїжджав і затравлював поля і криниці, і створював такі умови, що вже в селі жити неможливо. Кожен драконівський закон, що новий не створюється. Приєднання сіл до інших. Що ви думаєте, це плюс буде чи рай наступить? Ні. Це знищення просто населення, знищення українців. І різними способами це відбувається. І тому ми повинні самі себе захистити. Ніхто не захистить нас, ніхто не захистить наших дітей, онуків, ніхто не за-, не захистить нашу прекрасну землю, саму багату Україну, самих чудових людей. Чому ми так? Ми так, тому що ми винні, ми не об'єднані. Об'єднуймося і переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякуємо фермеру з Черкащини Ковальову Анатолію. І до слова хочемо запросити ще одного представника Верховної Ради України.